Вітаю, шановні глядачі. десяте липня сьогодні, двадцять п'ятого року. На зв'язку Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
Увага прикута сьогодні до Італії, де в столиці Італії Римі проходить, вже стартувала сьогодні четверта конференція з питань відновлення України. Представники США сьогодні вперше приєдналися до зустрічі коаліції охочих, яка працює над гарантіями безпеки для Києва. Зустріч проходить в Римі, відповідно, повідомив керівник Офісу президента Єрмак. Американську сторону представляють Кіт Келлог, а також сенатори Грем і Блументаль, відомі як автори тих самих п'ятисот відсотків, значить, податків на, ну, такі, сан-, нових санкцій потужних проти а, тих, хто закуповує енергоносії в Росії. Але все ж таки про сам, саму подію в Римі, пане Михайло, чого очікувати нам від цієї а, серйозної вже четвертої конференції?
Швидкості. Швидкості і ще раз швидкості. Швидкості в прийнятті рішень, масштабування інвестицій в мілітарку, ну, і в нашу, і в свою, да, в європейську. Суб'єктивізація, суб'єктність дода, додається Європі більше, в тому числі, ще раз підкреслюю, в напрямках прийняття рішень по відношенню до України, ну і до програм стримування Росії, і щодо інвестицій у оборонку. Да. Зрозумілі пріоритети сьогодні, зрозуміло, що робить Росія, там особливого просування по лінії фронту, там тяжкі бої, безумовно, але особливого просування немає, тому вони збільшили кількість ударів по цивільному населенню, вони це роблять відверто. А в Європі це абсолютно точно усвідомлюють, усвідомлюють також, я там не буду вже робити посилання на того ж Мерца, усвідомлюють, що ніяких дипломатичних форматів не існує з Росією, тобто або ти примушуєш Росію і тоді отримаєш результат, або, або Росія буде робити те, що вона робить. І, відповідно, ще раз, швидкість, обсяги постачань, об'єми постачань, інвестиції і, скажімо так, переосмислення філософії санкційного тиску на Росію. Що таке санкційний тиск? Просто ми вже звикли до фрази «санкційний тиск». Це не зовсім про санкції, скоріше треба говорити про обмеження ресурсних можливостей Росії. А то це, а, а тобто це означає, що Росію треба позбавити можливості продавати. Тут трошки зробили посилання на законопроект Бле, Грема Блюменталя. Він зараз дебатується між Білим домом і Конгресом, там є свої е, нюанси, але між тим це непоганий інструмент, тільки тут є один нюанс. Це стосується не стільки вже Росії, скільки стосується країн такого типу, як Китай, це вже зовсім інша гра, це якраз те, що можна було б зробити в якості переговорного майданчику, де будуть присутні Сполучені Штати, Європа разом з Україною, безумовно, як суб'єктні інституції, і Китай, наприклад, да, який на сьогоднішній день, на мій погляд, безумовно контролює Росію у всіх сенсах, окрім мілітарного. Да? Ну, з мілітарної точки зору це вже там реалізація внутрішнього а, стилю самого Путіна. Тобто йому війна потрібна, він не може без, без війни, він не може контролювати країну без війни і так далі і тому подібне.
Ось вище згадані ці п'ятсот відсотків Грема Блюменталя, вони в першу чергу б'ють по Китаю, Індії, Туреччині. Хто ще підпадає?
Не б'ють по Китаю. Давайте тут правильно акценти, щоб не було.
Давайте.
Вони не б'ють по Китаю і там Індії, ну по іншим країнам, які є ключовими реципієнтами російських енергоносіїв. Зрозуміло, що вони зараз ці енергоносії купують за зовсім іншими цінами, їм це вигідно з точки зору, але це не про інтереси, це про спекулятивні інтереси. Ну тобто ти на фоні війни заробляєш, що дає можливість Росії як країні неадекватній продовжувати війну. І тому це не по інтересам. Ну, тобто працюйте на конкурентному ринку, будь ласка, купуйте енергоносії де завгодно, але Росія має бути обкладена е- неможливістю отримувати кошти з ринку і, відповідно, фінансувати мілітарні програми чи програми рекрутингу е- і так далі і тому подібне. Тому це не про інтереси, це про правила. Це скоріше про те, що якщо ви хочете, вибачте, заробляти на тому, що Росія буде продовжувати когось вбивати, ну воно так не має працювати. Заробляйте на конкурентному ринку, ніяких проблем. Хоча ми розуміємо, що з точки зору там ціни сьогодні, да, демпінгова ціна на російські, там Росія все зливає, там зрозуміло чому, тому що вона хоче хоча б якісь гроші а, витрачати на війну. Ну, це ж зрозуміло. І тому, безумовно, тут треба правильно акценти ставити. Це не про інтереси, це про спекулятивні інтереси, це трошки різні складові.
Трамп раз за разом повторює про те, що він розчарований Росією і особисто Путіним, і Рубіо про це говорить. Сьогоднішня участь американців в форматі коаліції рішучих – це от результат таких заяв?
Я не зовсім є прихильником того, що треба рефлексувати на кожну, на, на кожну заяву того чи іншого політика. Безумовно, треба почекати, якщо це буде системний підхід, якщо ми побачимо логістичні дії, ми трошки бачимо вже зміну позиції Сполучених Штатів саме в логістиці, да? Тобто немає оцього всього, що було там ще там місяця два тому, коли вони казали, та ні, з Росією можна розмовляти, ось дивіться, яке переговорне вікно гарне, давайте, пам'ятаємо, да? Україна що, не бажає завершити цю війну і так далі. Сьогодні ні, вони усвідомлюють, що Росія абсолютно не зацікавлена в припиненні війни, але для того, щоб цю війну припинити, треба буде робити якісь дії. Які дії і далі вже оце відповідні дії. В тому числі це Синхронізація позиції в трикутнику Європа, Україна, Сполучені Штати – це зовсім іншого рівня мілітарні підтримки. Формати можуть бути різні. Президент про це України, до речі, говорить, може бути купівля зброї. Більше того, є там пакети, які Україна запропонувала е, з точки зору купівлі зброї нашим європейським партнерам, американським партнерам і так далі. Це перш за все стосується, зрозуміло, протиракетних систем, там протиракет як таких, там чи артилерійських систем. Це все зрозуміло. Але е, мені подобається зміна риторики, але вона є природньою. Ми про це говорили. Пам'ятаєте, ми вже неодноразово в етерах казали, не рефлексуйте на ті чи інші заяви, де після п'яти телефонних розмов з Путіним Трамп казав, та ні, Путін там адекватний, з ним можна мати справи. Я розумію, що Трамп вважав, що людина є раціональною, і це правильний підхід. Ну ти ж там політик, да, ти ж маєш е, думати про якісь там стратегії. Він просто недооцінив Путіна, що він не є розумним політиком. В цьому проблема. І так далі. Він хитрий є політик, це да, там може лестити, як сам Трамп говорить про це і так далі. Але сьогодні, після шостої розмови, Трамп усвідомлює, що робить Путін. Путін бреше відверто йому, при тому він лестить, да, тобто він говорить банальні лстиві, льстиві слова, але після цього робить все навпаки. І таким чином він б'є прямо по репутації самого Трампа. Тобто він заважає Трампу бути тим, ким він хоче бути, тобто людиною, яка дійсно контролює процеси, модерує процеси. І Трамп, очевидно, розуміє, що він не співставний з точки зору ресурсності з Путіним, а Путін його при цьому постійно принижує відповідними діями. І більше того, Трамп розуміє, що для Росії не існує Сполучених Штатів. Цього всього пам'ятаємо, на повному серйозі обговорюється альтернативізація, да, Китаю, там Америка може запропонувати щось Росії, таким чином відірвати Росію від Китаю і так далі. Ну це все, ну, взагалі з якогось там, я не знаю, фантазійного а, світу Слабковського. Да? А, чому? Ну тому що Росія вже є проксі Китаю у всіх сенсах цього слова, вже є васалом Китаю, тобто вона вже повністю залежна від економіки, від ринків Китаю. Більше того, там Китай територіально вже багато що контролює, Дальній Схід практично повністю. Тобто, як ви хотіли відірвати? Ну, це ж від чого відірвати?
Угу. Шановні глядачі, ми наживо, до речі, працюємо. Будь ласка, можете ставити свої запитання, користуючись прямим ефіром. Теж попрошу натиснути лайк «Подобається», і в, на, в назві та в описі є посилання на YouTube канал Михайла Подоляка. Будь ласка, перейдіть і підпишіться. Щодо постачання зброї, пане Михайло, я відштовхнусь від нічних атак і, думаю, не я один звернув увагу, що ось тиждень тому, в ніч на четверте липня, нас атакували однією аеробалістичною ракетою «Кінжал», було шість балістичних ракет «Іскандер», і, на жаль, жодна з них не була збита. Цю ніч нас атакували вісім балістичних ракет «Іскандер-М», і всі вони були збиті. Ем, про що це говорить?
Про якість роботи наших протиповітряних сил. Я тут не хочу занурюватись в... Ну, це неправильно буде, якщо я буду там коментувати, що, як з точки зору модерації процесів в протиповітряній обороні наші збивають, і дуже добре збивають, і це клас. Якщо ще будуть відповідна кількість інструментів, ми розуміємо, про що говоримо, тих же протиракет, тих же патріотів, буде ще краще все, все працювати. Ще раз, тут все вже очевидно. Математика, вона, ну, штука така, хочете там говорити про щось, говоріть, але є цифри. Відповідно, треба додаткові системи Петріот, і це розуміють і європейці, і американці, і Трамп говорить про те, що вони будуть там шукати, ну чи Рубіо говорить, що будуть шукати можливості е, додаткові Петріоти продати чи поставити Україні. Той же канцлер Німеччини Мерц абсолютно зацікавлений в тому, щоб все ж таки ця війна була справедливо фіналізована, і це мені дуже подобається, тому що Німеччина повертається до статусу, скажімо так, європейської наддержави. Це добре, це трошки інша, знову ж таки, суб'єктність Європейського Союзу, і взагалі це важливо для Європи. Він говорить про готовність купувати, в тому числі в Сполучених Штатах, Петріоти, постачати Україні і так далі. Тобто всі вже розуміють, і всі, я маю на увазі, партнери розуміють, що таке протиракетна оборона і чому її саме сьогодні важливо суттєво наростити в Україні. Тому що Росія використовує виключно геноцидальний компонент, виключно удари по цивільному населенню, по масивам житлових будинків, по соціальній інфраструктурі, школи, лікарні і так далі. Це нонсенс, безумовно, ну, говорити про це, да? Нонсенс, що Росія воює саме з цивільним населенням, вбиває дітей. Але це і є Росія. От хто там ще а, має сумніви в тому, що таке Росія, оце і є сутність Росії. Вона завжди воює з дітьми, вона завжди а, максимально там вбиває людей цивільних, вона завжди хоче там принизити некомбатантів, да, ну, тобто людей, які не є військовими і так далі. Це буде робити Росія. І саме для захисту цивільного населення треба суттєво наростити протиракетну оборону. А щодо вміння користуватись, повірте, в нас, в наших хлопців і дівчат це вміння на найвищому рівні, і це визнають, знову ж таки, і в Європі, і ті ж американці, і так далі.
В жодному разі не ставлю під сумнів професійність, фаховість наших. Це П П О, тим честь їм і хвала, і там низький уклін за їхню роботу. Але я про те, що чи достатньо нам проти ракет, чи, можливо, їх є певний дефіцит був тиждень.
Дефіцити завжди є, але, пане Василю, дивіться, ми не будемо в етері е, проговорювати, чого в нас достатньо, чого недостатньо. Дефіцити є в цілому, да? І про це президент постійно говорить, і тому ми постійно з партнерами обговорюємо можливість додатково постачати або купувати зброю.
Добре. Добре.
Чому дефіцит є? Тому що Росія не воює сама.
У Росії є партнер, який надає багато ресурсу. Північна Корея – це і балістичні ракети двадцять три ка ен, і артилерія, ну, снаряд там, відповідно, сто п'ятдесят два сто двадцять два, і міни, і так далі, і тому подібне. Міни до мінометів. Всього цього багато надає Північна Корея, тому що це не держава, це мілітарний табір. І вони це надають. І, відповідно, в нас завжди є дефіцит всієї необхідної нам зброї. Крім того, зрозуміло, що якщо ви хочете примусити Росію до переговорів, до припинення війни, треба суттєво наростити удари по військовій інфраструктурі в Росії. Ну, тобто знищувати все, що там в них так чи інакше працює на оборонку, треба все це знищувати. А це, знову ж таки, зовсім інша кількість ракет, які треба використовувати. Тобто протиракети, ракети, все в дефіциті. Але, відповідно, конкретику ми обговорювати точно не будемо, тому що на столах у наших партнерів є необхідні переліки, яких інструментів нам недостатньо. Головне, щоб вони швидше приймали рішення. Повернусь до початку нашої розмови. Які основна, основне завдання саміту в Римі? Швидкість. Ще раз, швидкість в прийнятті рішень, швидкість в постачанні, швидкість в прийнятті а, а, фундаментального розуміння, що Росія – це недоговороспроможна країна. От ще трошки, я думаю, що і Сполучені Штати будуть розуміти, що треба жорстко, максимально навіть жорстоко примушувати всіх цих Лаврових, енд компашку, да, примушувати до адекватного світосприйняття, принаймні до а, певного а, там, а, процесу.
Дякую. Я не хочу про кількість ракет говорити, тим не менше я добав, додам лише відкриту інформацію, позитивну. Велика Британія та Україна підписують історичну угоду щодо постачання понад п'яти тисяч ракет для систем протиповітряної оборони від компанії Thales. Ну, цим же можна похвастатися?
Можна, можна. Те, що є публічним, те, що проговорюють, тут питання ж, де воно буде використовуватись, як, які будуть темпи постачання, оце все, ну, не треба проговорювати. Але кількість, якщо про це говорить уряд пана Стармера, якщо про це говорить а, президент України Зеленський, про це можна говорити, безумовно, і це дійсно важлива складова, скажімо так, ключового завдання сьогоднішнього етапу війни.
Угу.
Захист, і ще раз, захист цивільного населення, тому що Росія – це виключно геноцидальна країна. Я хочу, щоб ми це закарбували собі назавжди. Да? Росія – синонім максимально а, кривавих е, трендів, які вони запускають. Тобто вони обнулюють все, що раніше здавалось неможливим вже в двадцять першому сторіччі. Росія повертається до свого цього тваринної сущності, сутності. Да? Вона такою є і завжди була. Просто сьогодні вона зняла всі маски і вже не маскує нічого. Що вона буде робити, що вона робить? Вбивати максимально жорстоко дітей, гвалтувати максимально жорстоко людей, депортувати максимально жорстоко дітей і людей, вибудовувати систему фільтраційних таборів і так далі, тому подібне. Тобто давайте, щоб не було ілюзій. От я розумію, що є певна втома від війни три з половиною роки, да, що там може там якийсь компроміс з Росії. Немає жодних шансів на компроміс, крім примусу. Примус Росії може бути і може спрацювати, і може закінчити війну, і математично зрозуміло, що як це все може виглядати. Але якщо хтось думає, що можна з Росією домовитися, і вона тихенько буде стояти в стороні і не буде вбивати далі українців, не буде пробувати реалізувати ключову ідею знищення України як концепції, ну це якесь буде інфантільне розуміння того, що відбувається сьогодні.
Дякую. В той час, коли в Римі весь світ, ну, цивілізований світ об'єднується навколо України, в черговий раз дивний або навіть неприємний сигнал до нас лунає з Польщі, де Анджей Дуда, який залишає посаду президента, заявив, що Україна недостатньо цінує допомогу їхньої країни. Цитата: «Я вважаю, що як українці, так і наші союзники просто вважають, що аеропорт у Жешуві то наші автомагістралі належать їм, ніби це їхнє, але це не їхнє, це наше, тому якщо комусь щось не подобається, то закриваємо і до побачення». Дуда зазначив, що Польщу не запросили до дуже важливих міжнародних органів, де вирішувалося питання про постачання допомоги через нашу територію, не уточнивши, про що саме йдеться. Пане Михайло, що за така неприємна дипломатична ситуація?
Ну, це робота на внутрішньому ринку, він має право зі своїм виборцем розмовляти, це ж президент Польщі, навіть якщо це вже президент, який передає каденцію пану Навроцькому, але все рівно це президент Польщі. Дивіться, з великою симпатією ставимось до Польщі, вони дійсно багато нам допомагають і допомагали, особливо, ну, не те, що особливо, а в перші дні відразу відкрили можливості, логістичні, хабові можливості і так далі. Абсолютно цінуємо всю цю допомогу, абсолютно щиро вважаємо, що Польща є невід'ємною частиною, скажімо, тих дій, які перебудовують сьогодні Європу, ну, мається на увазі і безпеку, і оборону Європи, і так далі. І тому, чесно кажучи, можемо постійно повторювати, що Польща такий вагомий внесок додає до спроможності і України чинити спротив, і до спроможності Європи перебудувати свою систему безпеки. І що Євро... Польща є абсолютно важливою складовою цієї безпеки і буде важливою складовою цієї безпеки. І як транзитер абсолютно надійна країна. Але ще раз, пан Дуда має право давати свої оцінки, виходячи зі своїх там міркувань і тому подібне. Спокійно, я ж завжди на чому наголошую? Без рефлексії. Він заявив це там так чи інакше обговорюється у польському суспільстві. Наше завдання не тут не якось там емоційно реагувати, а вийти і ще раз сказати, і президент Зеленський, до речі, це робить, що ми дуже вдячні нашим польським колегам, завжди з симпатією ми ставимось до того, що вони роблять, завжди запрошуємо до нас, завжди запрошуємо на будь-які заходи, саміти і завжди присутні на заходах той же пан Туск, в даному випадку прем'єр-міністр, там, чи зараз у них там буде зміна президентських, да, повноважень, ну, президент Дуда, президент Навроцький і так далі.
Дякую. Шановні глядачі, якщо ви тільки не долучилися, будь ласка, ви можете ставити свої запитання в коментарях і не забудьте натиснути лайк «Подобається». Пане Михайло, розумію, теж деталі ви не розкажете Але тим не менше поставлю запитання. В Києві сьогодні вбили полковника Служби безпеки України пана Воронича. І наші слова співчуття родині, близьким, тим, хто працював з паном полковником. Зараз просуваються меседжі, що це найвирогідніше російський слід був. Чи можете ви щось сказати, прокоментувати на цю тему?
А ні, окрім того, що він мав відношення до одного з ключових і дуже ефективних департаментів, який вирішував багато питань, ну, роботи зі шпигунами російськими, з протидією всьому цьому і так далі. Це спецоперації. І, безумовно, Росія зацікавлена в тому, щоб атакувати, створювати ще додаткову там, да, напругу в суспільстві і так далі. Треба розуміти, що наш ворог, він нікуди не зникає, він буде використовувати різні методи для впливу на суспільство як таке. Тобто це і обстріли масовані, і теракти, і, безумовно, такого типу вбивства, замовні вбивства, демонстративні і так далі. Але ще раз, це все ж таки, ну, не зовсім коректно мені коментувати там політичні питання, давайте обговорювати, але все, що стосується роботи правоохоронних органів, особливо якщо це стосується людини вкрай важливої, ну, в даному випадку це полковник ес бе у, да, ну, давайте, щоб цю оцінку вже давали відповідні правоохоронні органи.
Дякую. Щодо все ж таки бо політичної сторони в наступному запитанні: двох шпигунів затримала контррозвідка Служби безпеки України з Китаю. Ось це питання ми можемо обговорити? Що є?
Да, можемо. Дивіться, щодо шпигунів, є офіційно, так, зрозуміло, що це загальна практика.
Так.
Мається на увазі, коли ти затримуєш шпигунів, то, безумовно, ти там офіційно звертаєшся до країни, громадянами якої вони є і в інтересах якої вони працюють. Я маю на увазі, це звична практика, шпигунство, воно ж таке і промислове є, в даному випадку військово-промислове, да, і так далі. Тут все, звертаємось до Китаю, ну, до Міністерства закордонних справ, і далі вже процедурно вирішуємо, що це, як це, в чому тут е, ситуація з точки зору інтересів, ну і там моделі поведінки Китаю і так далі. Це ж офіційно все. Шпигунство є в різних країнах і завжди є один і той же протокол. Заявили, зафіксували, обов'язково слідство, обов'язково нота до відповідних інституцій країни, звідки ці шпигуни прибули. Да, в даному випадку батько і син з Китаю, вони громадяни Китаю, ще раз. Так і працює це все. Але, ну, Китай же завжди, ну, якби реагує на це, знову ж таки, в рамках протоколу. Він, відповідно, там дасть відповіді на це, що це, як це і так далі. Тоді вже зможемо проговорити.
Угу, дякую. В Малайзії на полях саміту організації АСЕАН відбулася зустріч міністрів закордонних справ Росії та США Сергія Лаврова і Марко Рубіо. Повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ Росії, що було проведено ґрунтовне звіряння годинників і так далі за їх текстом.
Чи можемо ми щось корисне зараз отримати, можливо, з неофіційних джерел щодо цієї зустрічі Лаврова та Рубіо?
Я взагалі вважаю, все, що ви будете говорити з Росією, буде некорисним, тому що воно буде позбавлене будь-якого реального сенсу, реалістичного сенсу. Росія буде знову ж, тим більше Лавров, людина, яка, ну, там, аргументувати нічого не може, логіку втратила вже там років за десять тому. Да? Очікувати від неї якоїсь адекватності, ну, складно. Але я розумію американців, вони все ж таки вважають, що вікно ще якесь відкрито, що а, вони говорять про те, що Трамп розчарований, я маю на увазі пана Рубіо, що розчарований не гнучкістю, да, там, Росії, не готовністю реалістично підходити до варіативності закінчення цієї війни, до цієї ультимативності вони підходять тільки і так далі. Я сумніваюся, що вони, окрім цієї ультимативності, вони можуть там щось інше запропонувати, хоча там на полях сказано, що вони запропонували якийсь новий підход до врегулювання війни. Я не зовсім це розумію, тому що той же Лавров буквально два дні тому говорив, публічно говорив там в одному з інтерв'ю, що треба прибрати першопричини війни. Да? Ну, тобто не прибрати першопричини країну-агресор, який напав на іншу країну, не вмотивовано і не спровоковано. А першопричиною вони вважають, що там внутрішня політика України їм чимось не подобається. То давайте ми приберемо це. Ну це ж нонсенс, правильно? Ви не можете прибрати там суверенну політику іншої країни. Да? Ну це не перша причина війни. І так далі. Я не думаю, що вони за два дні там змінили радикально свою позицію і перестали говорити оцю маячню, яка не має до реальності ніякого відношення, там денацифікації, демілітаризації і так далі, тому територіальні реалії. Які територіальні реалії? Є міжнародне право, яке чітко фіксує: територія України є територія України. Ви окупували територію, вона є фактично окупованою, вона такою і буде юридично вважатись. Тобто не може, не можна там в якомусь форматі сказати, дивіться, ну ми окупували, ми там порізали людей, а давайте ми зафіксуємо тепер юридично, що це протирічить міжнародному праву, але давайте зафіксуємо, що це наше. Ну воно ж так не буде працювати. Але ви розумієте, що Росія не вигадає нічого нового. Для цього, щоб запропонувати щось інше, треба мати певний там інтелектуальний рівень. Ну подивіться на Лаврова, подивіться на оточення Путіна, на самого Путіна. Ну вони зафіксовані на ідефікс, ріжемо, вбиваємо і не несемо відповідальності. Ненавидимо Україну. Ну тобто, але Рубіо коректний, Рубіо пропонує все ж таки Росії подумати, запропонувати більш реалістичні підходи, і це нормально. Для американської сторони це нормально. Вони не залишають намірів все ж таки припинити цю війну. Це дуже добре характеризує і Рубіо, і Трампа, і так далі.
Просто реалістично, чи з Росією просто говорити про припинення війни? Ні. Що треба все ж таки спочатку, на мій погляд, примусити, налякати ціною війни Росію, да, а тоді вже можна буде щось там проговорювати з нею. Але вони паралельно йдуть. Я вважаю, що це буде непогано, якщо вони будуть і говорити, і в той же момент запускати санкції іншого рівня, мілітарну підтримку іншого рівня України. Це нормальні процеси.
Ви сказали налякати, а в який спосіб, от дійсно, окрім санкцій, які ще інструменти? Ну, не відправлять же вони бомбардувальники, як зробили це в Іран?
Не відправлять, це очевидно, але Україна може отримати інструменти більш суттєвого, я так делікатно скажу, впливу на територію Росії. Все. Знову ж таки, математично зрозуміло, яка кількість цих інструментів потрібна, як їх треба використати і які це спричинить, по-перше, руйнування інфраструктури війни, а по-друге, які це спричинить соціальні зрушення, да? Ну, чи зрушення в соціальній поведінці, поведінці росіян. І все. Ну, тобто, це зрозуміло. Ніяких там Б-спірітів, да, не відправляти. Але є інструменти і без цього, ну, тобто, які достатні будуть для того, щоб Росія відчула зовсім інший вже рівень війни. Це перше. І друге, ну, щодо санкцій. Це ж не просто про санкції, це ж не просто ми там ввели якісь технологічні санкції проти двадцяти юридичних і фізичних осіб. Ні, це про заборону на використання коштів, як таких. Ну, рубль, да, в них є рубль. Хай користуються, хай купують щось за цей рубль десь, да. Просто треба обмежити доступ до фінансової глобальної системи, обмежити доступ до продажу енергоносіїв через там ті чи інші обхідні маршрути у Європу, там, в Латинську Америку, на Індо-Тихоокеанському регіоні і так далі. Це треба все обмежити і все. Є чітке, зрозуміле, що треба робити. Сполучені Штати, як на мене, можуть це все достатньо швидко, враховуючи психотип пана Трампа, можуть це все достатньо швидко закрутити. І Європа просто доєднається, максимально буде в цьому лояльна і так далі.
вісімнадцятий пакет санкцій, який зараз готується, він може бути більш е, руйнівним для Росії? Що саме, які наслідки може принести?
Будь-який пакет може бути руйнівним, якщо він буде своєчасно прийнятий, і якщо вони все ж таки не будуть грати в ту гру, що ой, тут в нас Словаччина зараз заблокувала, вчора Угорщина блокувала, зараз Словаччина, і так півроку, да, наприклад.
Угу.
Тобто пакет розробляється, туди вноситься, дивіться, в цьому ж проблема. Якщо заборонні санкції, вони тотальні, вся галузь блокується. Да? Якщо є хтось там купує, як ми тільки що обговорювали, що пропонує той же Блюменталь і Грем, якщо хтось купує багато нафти, ми на нього мита вводимо. Да? І він тоді вважає, що купівля дешевої нафти Уралс у Росії з митами вже набагато дорожче, ніж купівля там конкурентної нафти Бренту, там В Т І і так далі, і тому подібне. Зрозуміло.
Оце буде працювати. Але якщо ми напрацьовуємо пакет санкцій, де говоримо, от будуть такі-то обмеження для таких-то компаній, ми про це говоримо півроку. Що відбувається? Російські компанії з цими назвами, вони вже перереєстровані, ну чи там основні свої засоби передали в інші компанії, які продовжувати будуть працювати. На ці компанії ви накладаєте санкції секторальні, людей вносите в список, вони вже давно не мандрують там Європою і тому подібне. Словаччина виходить, говорить, ви знаєте, дайте нам гарантії, що з першого січня двадцять восьмого року ми будемо отримувати там енергоносії. Ну, дайте просто гарантії і так далі. А Європа працює над цим нормально, ну це ж нормально, що до двадцять восьмого року вони працюють над цим і так далі. А Словаччина говорить, ні, ми не задоволені, от дайте нам зараз гарантію. І це ж може продовжуватись певний час. За цей час, поки блокується цей санкційний пакет, всі компанії, які там будуть прономіновані, вони вже передадуть свої основні засоби в інші компанії. Розумієте, да, як це відбувається? І тому, коли ми говоримо про руйнівні наслідки того чи іншого пакету, якщо він буде, сьогодні прийняли рішення, завтра введені в дію, і ці компанії відразу попали під санкційний тиск, тоді це одна справа. Коли через півроку вони попадають, то вони вже болванки, да, там нічого немає.
Дякую, шановні глядачі. Ще раз нагадаю вам, що в описі в назві посилання на YouTube канал пана Подоляка. Прямо зараз перейдіть, підпишіться. Тут натисніть лайк, подобається, перевірте, чи підписані. Пане Михайле, дякую вам. Дякую, до зустрічі в наступному ефірі.
Дякую, дякую.